Люда Галінська, а діти швидко виростають. А діти швидко виростають. Пелюшки, школа, коровай. Та лиш матусі пам'ятають і бережуть дитячий рай. Беззуба усмішка і ночі такі безсонні, наче вік. І перша ма, горішки очі, і колискова з року в рік. А перші кроки і падіння, і перекручені слова, і тихе лагідне сопіння, і подарунки до Різдва. А далі школа, букви, друзі, кохання, бійки, ЗНО. Волосся сиве у матусі і сльози часом. І ніхто так часто Господа не просить, як мати за своїх дітей. Спаси їх, Боже! Влетить із стомлених грудей. А діти швидко виростають, летять, як вирі журавлі. У серці рубчики лишають сини і донечки усі.